Казка про гарбузика. На городі, серед зелених огірків і червоних помідорів, ріс собі маленький гарбузик. Він був круглий, жовтогарячий і дуже мріяв стати найбільшим гарбузом на городі. Щоранку гарбузик розтягував свої зелені листочки і говорив: «Доброго ранку, сонечко! Допоможи мені підрости!» Сонечко лагідно усміхалося: «Звісно, гарбузику, я тебе пригрію». Поливав його й дощик, шелестіли над ним комахи, а бджілка-буркунка щодня прилітала у гості. «Я бачу, ти ростеш, друже», – дзижчала вона. Минуло літо, настала осінь. На город прийшли дітки з кошиками. Вони здивовано вигукнули: «Ого, який гарбуз! Найбільший з усіх!» Гарбузик зрадів і засяяв, мов сонечко. Його поставили в центр осінньої виставки, прикрасили листочками й квітами. І тоді він зрозумів. Головне – не бути схожим на когось, а рости з любов'ю й добротою. Сподобалась казочка про гарбузик? Підписуйся, щоб не пропустити нові пригоди.